І чому чоловік втікає від такої тіньової дівчинки? Тому що він не хоче дитину. Чоловіки, на відміну від жінок, у них немає потреби бути папіком. Ну, пап, папіком, в смислі, щоб їбатися, да. Знаєш, дід там молоду дівчинку зловив, да. Татком, знаєш, таком, як, як е, жінка усиновляє чоловіка, в чоловіка такого немає, такої потреби. Тому що е, чоловік не хоче дитину, він хоче дорослу жінку, да? А, жінку, якою можна життя будувати, да? А не нянчитися. Ну, він не буде нянчитися. Далі, як вийти із е, тіні? Зрозуміти, що грайливість не дорівнює е, інфантильність. Да? Можна бути легкою, але при цьому дорослою жінкою. Да? І які фрази для неї в силі? Да? Я грайлива, я грайлива, але я відповідальна. Да, у чоловіків відсутній материнський інстинкт. <laughs> Далі, фраза «Я легка, але я із дорослою частиною себе», да? І от питання до вас, хто себе впізнав в дівчинці?